Є в Україні, наприклад, артист, якого б ти хотіла.
Ох, їх дуже багато.
Доро.
Шенко Петро. А на що ти відволікаєш мене красивим тілом? Ну, на що це?
Рубрика «Хто у топі?»
Я!
Jerry Heil!
Кожен буде жати, що посіяв.
Почала займатися продюсуванням. Чи є в Україні, наприклад, артист, якого б ти хотіла от спродюсувати?
Мені подобається як так, тому що мені здається, у нього набагато вищий потенціал. Мені подобається цей чувачок Парфенюк.
Там. А, Парфенюк. Я тобі читаю рядки пісні, яка знаходиться в топі, і ти маєш описати артиста, який її виконує.
Так.
Почуття – це не моя вина. Втрачаю хист і мову. Розриваєш ти мене, нема мені покою. Залиш свої думки, залиш себе зі мною, і у цю мить ти наді мною.
А, це Даша, забула, блін, прізвище, Майорова.
Май.
І оцей Ostrovskiy.
Офігеть.
Це не мій тип музики, мене трошки бентежить Рима там, але я зате бачу, що Даша дуже сильно розвивається. Мабуть, на вокал прям почала ходити.
А що по Островському?